Ми – будівничі нового суспільства, правофлангові сучасності. Ми зводимо нові підприємства, відновлюємо економіку країни, прокладаємо шляхи в майбутнє. Стели якості славетного рейтингу «Золота фортуна» є відзнакою конкурентоспроможності нашого бізнесу. Ордени Міжнародної академії відрізняють найкращих керівників. В наших руках доля, що пише імена героїв часу. Рейтинг «Золота фортуна» є міжнародним літописом епохальних звершень сьогодення.
Я прошу всіх встати для внесення Державного прапору України. Отже, ми розпочинаємо церемонію вручення нагород. Колектив Богодухівського електромеханічного заводу Д Н В П «Об'єднання Комунар», директор Пушкар Микола Борисович. Без'язичний Микола Федосійович отримує нагороду. Яворський Михайло Миколайович, директор Б У «Укрбургаз», Д К «Укргазвидобування», НАК «Нафтогаз України».
Підприємство е, займається, крім видобутку, крім е, буріння на нафту і газ, і ремонтом нашого основного технологічного обладнання. За е, сьогоднішній рік підприємством Б У «Укрбургаз» відкрито три нові родовища на газ. Це останнє, яке буквально недавно відкрито, це Харківське родовище, Борівське, а також Кузьмічівське.
Колектив П П «Контур», директор Ладуренко Микола Васильович отримує нагороду. Колектив ТОВ «Балаклійське Х П П», директор Субач Олександр Васильович отримує нагороду. Дипломом якості нагороджується Г П У «Шебелинкагазвидобування», Д К «Укргазвидобування», НАК «Нафтогаз України», директор Фесенко Юрій Леонідович. Нагороду отримує Когуч Дмитро Маркіянович.
Дуже приємно констатувати, що за рішенням Харківської обласної державної адміністрації багаточисельний колектив газопромислового управління Шебелинкагазвидобування дочірної компанії «Укргазвидобування» НАК «Нафтогаз України» отримав таку почесну нагороду.
СУБ ТОВ «Українська чайна фабрика Ахмад Ті», директор Маркотонов Ігор Віталійович отримує диплом якості. Нагороду отримує Гордійчук Людмила Миколаївна, начальник відділу.
Нагороду отримує ТОВ «Валки-хліб», директор Бойко Світлана Вікторівна.
За ті два роки, що ми працюємо, ми здобули увагу і прихильність споживачів. І тим самим були відзначені золотою фортуною, за що їм дуже дякуємо.
Гетьман Анатолій Павлович, проректор з наукової роботи Національного університету Юридичної академії імені Ярослава Мудрого, доктор юридичних наук, професор. Битяк Юрій Прокопович, перший проректор Національного університету Юридичної академії імені Ярослава Мудрого. Співробітник, директор дирекції рейтингу «Золота фортуна» в Харківській області Чебодаєв Всеволод Савелійович. Йому вчора виповнилось тридцять дев'ять років. Нешпор Олексій.